Привіт, друзі! Зараз збираю вишеньки. Дивіться, от такі у нас вишеньки. Буду робити, морозити буду вишню на пиріжки і на вареники. І буду робити вишняк. Кому цікаво, продовжую далі. Друзі, нарвала вишень, показую вам. Буду ті, що морозити, я вам казала, на пиріжки, на вареники. Буду їх лупати від кісточок і просто морозити. Мені здається, що свіженькі, вони так смачніше. Ну, нібито, знаєте, тільки зірвав і зразу наліпив вареників. Це я показувати, звісно, не буду. Це і так багато господинь, хто це робить. Покажу вам, як я роблю вишняк. Я сумістила два рецепти. Дуже смачний, він не міцний виходить, але градуси там присутні. Тому, хто полюбляє лікери, гадаю, сподобається. Кому цікаво, поїхали. Накладаємо вишні в банку. Я вишні не мию. Хвостики оббираю, вишеньки не мию. Так, накладаємо баночку неповну. Так, друзі, вишні не мию, тому що я рвала їх з дерева. Дороги тут немає в нас. Якщо ви десь рвете вишенки, що там вони прям грязні, в пилу, то тоді треба їх сполоснути. Дивіться, друзі, баночка отак неповна в мене.
Я залишаю місце для бродіння. Засипаємо це цукром. Взагалі я постійно сиплю 800 грам, але виходить, вишняк тоді солодкий, тому що там буду я ще змішувати його ще з одним вишняком, там теж сироп. Зараз я сиплю 600 грам цукру. Дивіться, ви можете 800, 600 – це по бажанню. Хто любить солодке, сипте більше, хто любить не солодкий, ну такий, він буде все одно солоденький, то менше. Так, насипаємо. Так, і сюди. Так, зробили. Тепер беру рукавички. У мене це перевірений спосіб, я кришечками не користуюся. Так, вділа. Роблю один-два прокольчика, десь тут в пальчику. І потім я пізніше, можна зразу, обматую отут донишко, обматую скотчем. Широким скотчем я обматую тут, щоб коли рукавичка надується, щоб вона все одно не злетіла. Все. Залишаємо це все бродити. В залежності від температури в будинку я ставлю не на сонці, а десь там в будинку, в квартирі ставте, щоб в таке, ну, під не прямі лучі сонця, щоб не потрапляли. І воно собі буде там грати, потім ця рукавичка підніметься. Не забудьте тоді тут скотчем обмотати або зразу це зробіть. І воно собі грає, грає там скільки суток, в залежності від температури в будинку, поки ця рукавичка не впаде. От вона зараз така, потім буде надута, а потім, коли вона вже впала, тут трішечки може бути в пальчиках повітрячка, все. Тоді вишняк готовий. Тоді я вам показую, що робити далі. Друзі, дивіться, пройшло 2 доби. Одна рукавичка вже ось, дивіться, яка. Я зробила одну дірочку. Так, ця ще, ну, вже щось, трошки повітрячко там є, ну. Дивіться, тепер ми чекаємо, поки воно буде грати, цукор весь розчиниться. Я вам покажу потім, як надута буде повністю так рукавичка. От. І коли вже воно дограє, все, оце там цукру вже не буде, то рукавичка теж отак впаде. Це значить, що вишняк уже готовий, і тоді будемо робити наступний етап. Я вам буду розказувати.